По-перше, вітаю з перемогою і хочеться дізнатися твій коментар по грі.
Дякую. Ну, коментар такий, що, звичайно, позитивно. Те, що перемогли, всі дуже задоволені. Звичайно, трошки валідольна гра для наших вболівальників, <laughs> але проявили характер, я вважаю, і перемогли закономірно.
Сьогодні, після того, як ми забили, потім було видалення у суперника. Щось, в який період часу, десь 15-20 хвилин, ми приходили до тями. З чим це пов'язано, на твою думку? Що не вдавалося налагодити от тоді, коли ми вже почали грати у більшості?
Ну, я вважаю, що хлопці, ну, всі трошки розслабились і вже подумали, що ми перемогли, що це для нас переможна гра. Але я вважаю, що ми повинні були грати трошки простіше. Але результат залишається, гра забувається і всі задоволені, що ми перемогли сьогодні. Це саме важливо.
Які емоції були в роздягальні і загалом, які емоції зараз у тебе і в команди?
Ну, зараз у нас два вихідних нам дали. В роздягальні позитивно все у всіх. Зараз трошки відпочинемо, потім вже розберемо після вихідних нашу гру і будемо готуватися до наступної.